І підійшов Зеленський до пораненого військового, який не міг ходити, і сказав йому: «Встань і йди!» І той встав і пішов. Чи це не чудо, браття і сестри? Алілуя! Вітаю вас, шановні друзі! Ну що ж, Зеленський уявив себе вже Месією, а чи Ісусом Христосом, чи Цілителем. Я не знаю, ким він себе уявив, і почав розказувати історії, що після зустрічі з ним поранені військові виліковуються. Ось до вашої уваги це відео, але одразу скажу, зверніть увагу на обличчя Олени Зеленської.
Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив, так? Він працює над всім, і Сполучені Штати Америки, там, і він там був в лікарні, і тут йому допомагали, і там дійсно Superhumans, ну просто, якщо дадуть мені телефон.
Та зараз я знайду, та я сам знайду.
А мені дадуть зараз телефон просто, о, дякую. Мені просто прийшло повідомлення перед інтерв'ю. І, ну, в чому кайф? В тому, що він каже, приїжджав президент, і я почав ходити. Хай частіше.
Ну, судячи з виразу обличчя Олени Зеленської, у неї в голові була одна думка: ну що ти несеш? Але українці дуже швидко підхопили цю новину і почали робити ось такі от меми, зображаючи Зеленського у вигляді святого або, як я вже казав, там, Месії, чи Ісуса Христоса, чи ким він себе там уявив, я не знаю. Тож, як бачите, церква Володимира Мунтяна продовжує жити. Я навіть не знаю, скільки це треба нюхати, чи жувати, чи пити, чи як воно там це все приймається, для того, щоб видавати отакі от історії. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.